Привіт, я Іванка, і я розповідаю історію людей, які переїхали жити з міста в будиночки серед природи. Я хочу додати в свій блог формат таких розмовних історій, тому що дуже багато всього змінюється від відео до відео, і часом я би була рада цим ділитися. Це відео я знімаю в Данії. Я останній тиждень живу в такому вагончику. Це мій перший досвід, дуже цікаво. Я в гостях у Люди та Сергія, відео з якими вийде трішечки пізніше. Я зараз на своєму шляху з Канади в Україну і між тим роблю таку невелику подорож по Європі, частково, щоб відвідати друзів, частково, щоб зняти YouTube. Чому ж я повертаюся? Ну, по-перше, я так і планувала. Я планувала поїхати в Канаду плюс-мінус на півроку, незважаючи те, що мені там в коментарях писали всяке різне, ой, залишишся назавжди, або ой, не зможеш. Я, в принципі, плюс-мінус слідую своєму плану. Я хотіла минуле літо присвятити розвитку своєму Ютубу, але тоді я досить довго відходила від шоку повномасштабного вторгнення і досить багато було ще не на часі. І це літо я вже вирішила точно зробити так, як я хочу. Тому, якщо ви вже підтримуєте мене на BuyMeACoffee чи будь-яких інших сервісах, я надзвичайно вам вдячна. Якщо ви думали підписатися, це дуже вчасний момент це зробити, тому що YouTube – це зараз мій перший і основний вид діяльності. А також я роблю фотосесії в Україні та в Європі, тому переходьте за посиланням в Інстаграм, підписуйтесь, там я публікую всю актуальну інформацію. Я знаю, що моя аудиторія найбільш полюбляє відео з України, тому що ми дуже часто впізнаємо себе в цих історіях. Дуже багато з нас задумувались коли-небудь придбати собі якийсь будиночок в горах чи в селі, спробувати це. Але ось ці історії там з Європи, з Канади, які я публікувала, я дуже хочу, щоб вони розширювали кругозір, давали якийсь інший погляд на речі, на будинки, на ритм життя міста, тому що це насправді дуже цікаво. Я просто потрапила на інший континент, і дуже якісь прості побутові речі, вони були іншими. От, наприклад, перше, що мені спадає на думку, що майже у всіх будинках завжди є пральна машина і сушка. Тобто це, абсолютна норма абсолютно у всіх.
При тому, що у нас там пральна машинка стала нормою, але сушку дуже рідко можна зустріти, а в побуті це дуже зручно. І от такі деталі, якими я ділюся, я хочу, щоб ви теж могли для себе якісь вихопити речі, які застосували б у власному житті. Загалом я в Канаді пробула майже 9 місяців, працювала баристою, звільнилася в останні мої 2 тижні там і, здається, в ці останні 2 тижні почала по-справжньому жити, тому що я відвідувала всіх друзів, я знімала відео, я якісь робила зйомки, почалася хороша погода, почалося літо, я сходила в 4-денний похід, і це було дуже насичено, і навіть до того, як я звільнилася, мій час середній проведення в Інстаграмі доходив до 4 годин. Я намагалась з цим боротися, але у мене нічого не виходило. То я ставила собі якісь notification, щоб типу бачити, вчасно вимкнути. Іначе старалась не заходити, але типу, я приходила з роботи, мені хотілося полежати, і я відкривала Інстаграм. З моменту, як я звільнилась і почала жити, як я хочу, мій час в Інстаграмі приблизно 1,5 години, і причому добру годину, хвилин 40 всього я просто публікую власні історії, а не сиджу просто бездумно скролю стрічку. Я дуже люблю там бачити історії інших людей, вони мене надихають, але погодьтеся, що коли ти бездумно скролиш 3 години, це взагалі не надихає і не допомагає. Канада фантастична. Мені все сподобалось. Найбільший мінус Ванкувера те, що він дуже далеко. Різниця в часі з Україною 10 годин, ти просто живеш як в іншому паралельному світі. Навіть якщо в тебе є достатньо грошей і часу на переліт, типу часто літати додому, це просто фізично дуже складно. І, ну, якби для організму дуже складно. Тому поки я не скажу, що я бачу своє життя там, але побачимо. Все можливо. Типу я взагалі наперед не загадую. Ці 9 місяців в Канаді мені відчувається як такий дитячий табір, в якому мені було надзвичайно добре, в якому було дуже багато емоцій, спогадів людей, емоцій як позитивних, так і негативних, якихось сліз, розчарувань, друзів, зустрічей неймовірних, випадкових. Але на даний момент це якось все закінчилось. Мені ще вдалося в останній вечір зробити дуже приємну, теплу зустріч зі всіма людьми, з якими я там познайомилась, ну не зі всіма, а з багатьма. І це було фантастично, тому що перші курси університету я не могла знайти собі друзів. Я тоді навчилася гуляти сама, тому що в мене просто ніяк не складалося, ні в компаніях, ні просто я себе таким аутсайдером відчувала. І коли за такий короткий час в новій країні вдалося знайти стільки крутих, класних людей, з якими дуже тепло, відкрито спілкувалися, ну я дуже-дуже радію.
Тому, коли мене запитують, за чим я найбільш буду скучати в Канаді, це точно люди. В основному це українці. Мені, на жаль, так і не вдалося особливо знайти друзів серед місцевих. І це, до речі, одна з причин, чому мені поки не хотілося б іммігрувати, бо мене не хвилюють проблеми того суспільства. Тобто я живу наполовинку українським суспільством і наполовинку тим, тому що я просто там живу і мушу розбиратись. Хочеться, якщо ти живеш в країні, бути повністю включеним в контекст цієї країни якось і робити якісь, хоч дуже маленькі, але якісні зміни. А коли я була в Канаді, суспільство повністю якось живе за своїм ритмом, і я навіть не бачу, куди б мені хотілося вклинитися. Там все зовсім по-іншому, якісь сфери життя там стабільно хороші, а якісь сфери дуже відстають порівняно з Україною. І якось от я себе в цьому так відчувала незрозуміло. І ще мені не вистачало книжок українською. Я реально почала цінувати дуже прості речі, які в нас є в Україні. Бо, наприклад, я можу просто піти в книгарню і купити книжку, вибрати будь-яку, а не читати щось з тих 10 книжок, які мені десь там вдасться в когось позичити. Або, наприклад, громадянство. Я усвідомила, що я вже громадянин України і мені для цього нічого не потрібно робити. А в іншій країні мені треба пройти дуже-дуже довгий шлях, складний, щоб цього досягнути. В Канаді, я б сказала, треба бути таким собі відмінником, все робити ідеально, правильно, кредитні рейтинги, всі папери, а я страх просто не люблю папери і боюся їх. Тому, мені здається, я до останнього намагатимусь уникнути цього всього. У мене вже зараз є відзнято кілька цікавих відео, які я все ще не можу домонтувати. Сподіваюся, ви мені вибачите, що я так все затримую і публікую раз в 2 місяці. Цього літа буде все стабільно. Я обіцяю, я вигребусь. Мене чекають дуже цікаві, класні люди в Україні, до яких я обов'язково поїду. У мене вже прям таке передчуття. Сама я теж планую пожити у селі в нашій батьківській хаті, дачному будиночку. Тому, сподіваюся, буду ще знімати історії звідти, якщо в мене вистачить сил. А тут ще покажу трішки історії з того, як я прожила в цьому вагончику, хоча 2 дні з 5 я хворіла, тому що дуже інший клімат. Я не знаю, це якісь застуди, акліматизація. Це мій перший досвід життя у вагончику. До того я чомусь навіть не задумувалась, що це можна спробувати. А тут зрозуміло, що було б дуже прикольно перед тим, як купувати десь дім, як десь оселятися на одному місці, покупити собі чи орендувати вагончик і спробувати пожити в різних місцях. Такий короткий термін, в літній час, тому що тут Ну, конкретно в цьому вагончику взагалі з теплоізоляцією погано, тобто вдень він нагрівається, вночі дуже охолоджується. Але тут є опалення, тут такий газовий нагрівач. І, типу, електрика підключається, тут також є душ. Єдине, що тут зараз вона не підключена, так як вагончик стоїть на подвір'ї, і, в принципі, набагато простіше зайти в хату, типу, помитися, все, що потрібно. От, туалету всередині нема. Але також є газова плитка, маленька раковина, холодильник, тобто, в принципі, тут можна жити. Ось. І, ну, для одної людини взагалі місце супер, тим більше я низенького зросту, то мені просто як маленька квартира. Я думаю, для високих людей це набагато складніше тут жити. Ну, і це все дуже затишно. Тут ще Люда так все облаштувала. Ось, наприклад, різні свічкові штучки, ліхтарики, свічки, книжки. І за вікном все співає. Кожного ранку пташки. Там ще сусіди розводять папуг. І вранці прокидаєшся, ці папуги вже кричать. Зараз я покажу, з яким я видом прокидалася. Загалом я дуже задоволена, що отримала такий досвід, ще й в такому місці, де мені все красивенько зробили. Я прям обожнюю такий затишок. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте себе, своїх близьких. Якщо маєте сили і бажання і трохи грошиків, підтримуйте мене на BuyMeACoffee. Підписуйтесь в інстаграмі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і була дуже рада побачитись. До нових зустрічей! Па-па!